Віру нашу неможливо заборонити. Віра вічна, віра славна, наша віра православна.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Нарешті послали до лісу Московську церкву в Україні, заборонивши її на законодавчому рівні. Сьогодні за це проголосували народні депутати. Втім, за проголосували не всі. Частини не було, а частина проголосувала проти. Серед них і антивакцинатор, противник Української об'єднаної церкви, прихильник Російської церкви з Одеси, ну і голова об'єднання ГО «Я из Одессы, мне все равно». Це я зараз про Артема Дмитрука. Нагадаю, цей пан був виключений із фракції «Слуга народу», де він за виборчими списками прийшов до парламенту. Ну і зараз є в об'єднанні за відновлення України, що дуже смішно, разом із різними представниками опозиційного блоку. Ну і пам'ятаєте, такий Євген Шевченко, який під час війни їздив до Лукашенка і розказував, який він мощний господарник і все решта. Коротше, всіх, кого виперли зі слуг, вони в тому числі в цьому об'єднанні зашкварному. Але заакцентую на Артемові Дмитруку, хто цей чорт, ми поговоримо просто зараз. Мене звати Яніна Соколова. Дякую всім вам за довіру. Залишайтеся на нашому каналі, підпишіться, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, друзі, народний депутат, любитель московського патріархату, любитель Шарія та Колі Тищенка звинуватив українських військових, що вони нібито знущаються над місцевим населенням на Курщині. Так-так, не церквою єдиною. Тож тепер до переліку досягнень цього пана, який і досі займає місце в українському парламенті, звати його Артем Дмитрук, додалися ще і дискредитація української армії. Артем Дмитрук розкритикував українських військових і їхні дії на території Курської області Російської Федерації, через що втрапив у гучний скандал. На допис екс-слуги народу відреагували активісти, проте нема відгуку ні від Служби безпеки України, ні від керівництва парламенту, ні від експертів з орбіти Офісу президента. Цитую вам, друзі, що він там написав, запитаєте ви у мене. Останнім часом з'являються кадри, де висвітлюються дії наших бійців у Курській області. Хтось з них руйнує пам'ятники, хтось знущається над місцевими дідусями, зображаючи із них німців. Хтось влаштовує безлади у магазинах.
Так, друзі, це написав народний депутат України Артем Дмитрук. Дуже схоже на слова якогось російського пропагандиста, правда? Але ні, це чинний нардеп. До речі, ось вам, наприклад, відео, як наші військові знущаються із російського населення у Суджі, роздаючи їм гуманітарну допомогу. Ізверги.
Консервы,
Тушенки.
Вы шо? Я поделюсь с людьми.
Поделитесь тут между собой.
Хорошо.
Да, чтобы мы всем не развозили, просто отдайте там, кому надо.
Я вам отдам в коробке.
Не, это все вам.
Ой, дай Бог вас здоров'я, хай вас Боженька береже. Мої Я вас пообнімаю.
Да, все нормально. Да, все хорошо, успокойтесь.
Я вам не поламала.
Все нормально.
Господи, дайте Мої славні.
Да, все хорошо.
На допис секс-слуги, а нині <laughs> депутата об'єднання за відновлення України. Кумедна назва, правда, з огляду на бекграунд. Так от, на його заяви відреагували активісти, проте нема відгуку ні від СБУ, ні від керівництва парламенту. Вірю, друзі, що наш з вами розголос допоможе змінити ситуацію із цим паном. Зазначу, друзі, що не тільки історія із захистом російської церкви і наклепи на українських воїнів в орбіті заслуг, так би мовити, Артема Дмитрука. Зараз розкажу і про інші, щоб ви розуміли весь бекграунд. Отже, 19-й рік, друзі, Артем Дмитрук отримує мандат під брендом партії «Слуга народу». Проте вже в листопаді 2021-го Дмитрука вирішили виключити із партії. Попередньо Дмитрук дав інтерв'ю підозрюваному у державній зраді Анатолію Шарію, в якому заявив про своє розчарування у партії «Слуга народу». А також Дмитрук взяв участь у фільмі Шарія щодо подій в Одесі 2014 року під назвою «Я видел это». І просував там тези, дуже вигідні російській пропаганді.
Те виновные люди, виновные в жертвах, которые были в событиях 2 мая, обязательно должны быть наказаны.
22 лютого, за кілька днів до повномасштабного вторгнення росіян, він опинився серед народних депутатів, які не засудили визнання Росією псевдореспублік ЛНР та ДНР. Не засудили. Тоді він був відсутній під час голосування, ну що, дуже удобно. Після початку Великої війни народний депутат дещо затих, як і вся російська шобла. Але зараз вони потихеньку розпрямляють свої ласти. Повернення Дмитрука в загальнодержавний простір інформаційний відбулося 5 жовтня 2023 року. Тоді народний депутат, а також Олександр Кульницький посеред білого дня під відеофіксацію побили людину.
Людина виявилася військовим. Генеральний прокурор відкрив кримінальне провадження проти Дмитрука і проти Олександра Куницького. Однак жодних результатів і досі нема. Останні роки Дмитрук входить до лав депутатської групи під назвою «Відновлення України», під дахом якої зібралися, як я вам вже казала, колишні ОПЗЖшники, які часто підставляють плече формально існуючій монобільшості. Артем Дмитрук являється одним із найголовніших лобістів РПЦ в стінах Верховної Ради. В лютому Дмитрук вніс заставу за настоятеля Києво-Печерської лаври архідиякона Павла Музичка, який, нагадаю вам, друзі, був затриманий за підозрою у виправдовуванні російської агресії. В липні цього року він висвятився на іподиякона цієї церкви, про що повідомив особисто. Нардеп висловлює вдячність очільнику УПЦ МП Онуфрію та одеському митрополиту Агафангелу, а також, цитую вам, всім, хто взяв участь в цьому радісному святі.
Сейчас мы приехали на новый рынок, и здесь есть точка, где я работал и продавцом, и сторожем, и грузчиком.
У квітні 2024 року журналісти Бігус.Інфо з'ясували, що Дмитрук співпрацював із підозрюваним у державній зраді проти України Сергієм Чертиліним, зокрема у захисті УПЦ МП через протидію прийняттю законопроекту 8371, який має на меті заборону пов'язаних із РПЦ організацій. Але, на щастя, знайшлася монобільшість, яка ухвалила сьогодні це рішення. І Московська церква тепер йде нахуй. Це ще не все, друзі. Дмитрук регулярно дискредитує мобілізацію та ТЦК. Наприклад, на одному із відео назвав представників ТЦК перевертнями. Ну і перевертнями, на його думку, також є військові, що атакують храми. Він пообіцяв їх покарати. Знову вигадки для підігравання російській пропаганді.
Оборотни в военной форме – это не только сотрудники ТЦК, но и военнослужащие, которые занимаются рейдерскими захватами храмов Украинской Православной Церкви, а также избивают священников и прихожан нашей церкви. Такие случаи обязательно будут расследованы, и все виновные в этом обязательно понесут наказание.
На своєму ютубі Дмитрук захищає чорта Дубинського, Тищенка, знімає відео із заголовками на кшталт «Початок кінця держави», маючи на увазі, ясно, що Україну, диверсія економіки України і інші, які дискредитують нашу державу. Показово, що коли росіяни атакували дитячу лікарню Охматдит, Дмитрук почав закликати до миру із терористами. Не до покарання, а до миру. Для народного депутата перемогою буде закінчення війни. Тобто війна закінчиться, який результат неважливо, це і буде перемога. Судячи із активної підтримки Московської церкви, на таку перемогу він чекає дуже і дуже давно. До речі, Шарій, якого я сьогодні згадувала, не раз підтримував активно цього Дмитрука. Пише, що команду мочити Дмитрука дав особисто Зеленський, нібито через дружбу із Шарієм. І що Дмитрук, вообще-то, цитую, чесний, порядочний депутат в этой помойке. Підтримав Дмитрука, ну і, власне, не дивно, вони ж в одній коаліції відновлення <laughs> України. Підтримав його і зашкварний любитель білоруського диктатора Лукашенка Євген Шевченко. До речі, мій земляк, прости господи, із Запоріжжя. Шевченко написав, що Дмитрука обидеть не дадуть. Він також заявив, що всі ті, хто йому погрожують, є звичайними злочинцями і будуть сидіти в тюрмі. Цитую, чому вони квапляться та благають СБУ розправитись із Дмитруком? Вони інтуїтивно відчувають, коли Артем Дмитрук стане міністром внутрішніх справ. Їхня сутність оголиться, і всі вони підуть туди, де є місце, сказав депутат, який ганьбить прізвище Шевченка. Ось такі справи, друзі. Моє запитання до вас, до громадянського суспільства. Чому і досі такі чорти сидять у стінах Верховної Ради? І що ми маємо зробити, що ми маємо сказати представникам Служби безпеки України, які, я дуже сподіваюся, подивляться це відео. Знаю, що серед підписників вони є. Ну і інші правоохоронні органи, які спокійно спостерігають за цим проросійським чортом. На нашу думку, це ганебно. Дякую всім вам, друзі, за довіру. Напишіть в коментарях, що думаєте. Подивіться інші відео на нашому каналі. Слава Україні! Слава силам оборони! В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент, ну і підключитися до нашого Патреону. До зустрічі!